Гарячі емоції після прикрого програшу.
Е, да, дуже прикро, бо враховуючи результат першої гри, ми так, ну, звісно, розраховували на прохід далі, розуміли, що буде дуже важко, що це буде зовсім інша гра. Але десь, напевно, підсіли, я не знаю, ну так, після гри дуже важко добре проаналізувати гру. Е, напевно, фізично підсили, десь вже на якусь долю секунду не вс-, не встигали. Так вони, напевно, і забили там, два м'ячі на півметри, випередили наших захисників. І, ну, це так. Треба дивитись глобально вже туди більш вперед, правильно? А так, ну, дуже прикро, що зараз щось, щось сказати. Ну, хотіли, хотіли здобути перемогу, хотіли порадувати наших людей. Десь, десь трохи не вистачило.
Коли стався оцей от переломний момент, що хлопці трішки розклеїлись після першого пропущеного голу?
Я б не сказав, що хтось розклеївся, не знаю, мені так здалося, що після пропущеного першого, другого, не ск-, я не скажу, що ми там почали контролювати гру, але ми стали більш агресивними. Напевно, це та ж сама історія, що Бельгія програла першу гру, їм не було що втрачати, і вони до, до два нуль були дуже агресивні, бігли, нагнітали, їм не було що втрачати. І коли ми вже програвали два нуль, тобто гра, можна сказати, була рівна, і нам, нам вже не було чого втрачати. І у нас якісь почались моменти, і у Віті Циганкова, мені здається, був момент, там Артем так, головою міг забивати. Ну, тобто, треба якось, я не знаю, проаналізувати, не треба доводити до того, мені здається, пропускати, а потім починати створювати небезпеку. Оборонялися досить непогано, організовано, витримали, ну, скільки, сім, сімдесят хвилин, ні. Тобто, ну, трохи десь, я ж кажу, не, не дотерпіли. І, ну, якщо б використали, напевно, хоча б один свій момент, також би змінилась би гра.
Бельгія змінила взагалі повністю свою гру, особливо те, що не було і Тібо Куртуа.
Ну, так, це те, що я сказав, що ми чудово всі розуміли, що ця друга гра буде кардинально відрізнятися від першої. Це було зрозуміло, ми готувалися до цього. Ну, на жаль, зараз щось сказати, вибачитися, звісно, хочеться перед болівальниками. У нас була гарна підтримка, багато людей, це було дуже приємно. Чесно, я думаю, всі бачили, хлопці віддали всі сили. Ніхто не прибирав ноги, всі, всі біжали, всі захищалися, намагалися вибігати в контратаки.
Ну, що маємо, на жаль.
Останнє питання, які висновки варто зробити? Та от ти був, може, в роздягальні вже команди, яка а, атмосфера панує, а, хлопці засмучені?
Ну, хлопці, звісно, засмучені. В роздягальні я не був, бо допінг. Висновки, ну, звісно, ми будемо робити, аналізувати. Наступний раз, як будемо розбиратися. Ми розуміємо, що наша мета – це вихід на чемпіонат світу. Ці ігри були дуже важливі, дуже інформативні, бо ми і виграли, і програли, тобто певні висновки були і будуть зроблені після виграшної гри, і будуть зроблені висновки, і проаналізуємо другу гру. Тобто це, ну, топ-суперник, це топ-збірна, дуже гарні гравці, і грати проти таких команд, ну, звісно, хочеться, і ми того прагнули. Тож я вважаю, що ці ігри сто відсотків інформативні, але, ну, будемо намагатися вигравати більше таких ігор.
Дякую тобі.